Дехто вже встиг написати, а де продовження, коли буде фініш. І зараз останні кадри ви бачили, в принципі, на чому все зупинилося. В подальшому в нас зараз впирається робота в новий вхід, який має бути конкретно з даху. Тобто ми будемо різати дах, і я це також покажу. Ми будемо різати дах над сходами, оскільки він звисає і заважає прямо підніматися. А також вже мова йде про розширення тераси, для того, щоб, можливо, там помістився столик при бажанні і, в принципі, щоб там комфортно можна було знаходитись. А під низом машина, якщо вдруг є потреба заховати її. Отже, ми будемо продовжувати, щось тут набудуємо, покажемо все як і розкажу вам. А ви обов'язково слідкуйте за другою частиною сходів в хаті. Так, я постараюсь, можливо, назвати відео. Отже, друга частина буде, як тільки ми почнемо роботи з входом.